Ну що, всім здорово! З вами я RengOns. І... Так, це продовження Little Nightmares, тому що... <clears throat> тому що я купив повну гру, і ми можемо починати далі, продовжувати далі, точніше. Плутаюсь в словах, тому що я лише повернувся з тренування, я досить втомився, але все одно запишу відосик. Я ж надіюсь, що це все спрацювало і що ми продовжимо з того місця, де ми зупинилися. Так. Ми почали звідси. Ну так, це все я проходив. Це ми вже знаємо. От тут зараз буде око. Во, ось так воно мене не помітить. Ну, здається, від... Ой-ой-ой-ой-ой. Здається, я не з... я звик уже до управління. До налаштування і в цілому до, до налаштувань гри я звик досить уже. І ось тут, на цьому моменті, краще сховатися. Я, до речі, я не чую звук, тому що я мікрофон у мене, я записую. Але на монтажі я чув, що це досить странний момент. І в цілому мені, ну, якось лячно. Ви ж бачите, який великий. Я навіть думаю... Все, тікай, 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 де ти там став? Зупинився. Ой-ой. Де б сховатись? Ш- скоріше. Він іде. А. Ой. Я зрозумів, що від мене хочуть, здається. Я... Ну, очевидно, ящик. Тебе можна якось підштовхнути. Або ж дивіться, тут є клітка, можна по ній. Так, можна по ній. Так, все, бачите, ми продовжуємо далі.
Але, блін, цей чувачок, він мене бі... він, ну, не бісить, мене лякає трохи. Добре, що хоч ця решітка, вона не провалюється. Так, оце мені не подобається, що я так голосно провалився. Ой. Зголоднів наш хлопчик. Ну так, поїсти треба, їсти треба, до речі. Я ж... Ну що ти? А я що пороблю? Голодний, блін, уже. Дивіться, там їдальня, там одна дитина сидить. Ей, хлопчику, поділись. Поділись. Ну що ти такий? У-у-у! Спасибі тобі, добрий чоловік. Добрий хлопчик. Дякую тобі. Хороша людина. Я тебе не, я тебе повік не забуду. Ну, бувай, бувай, все. Угу. Так. Я до нього можу пройти, а ні. Так. Це де я? Це я маю, по ідеї, тут. Я ж можу пролізти. Ні, я... Тут що? Ось тут. Ось тут труби якісь. А далі... Ну, які, якийсь то склад. Ага, струм. Тобто просто так мені не пройти. Я так розумію, он та мотузка, вона є деакта... деактиватором. Плутаю слова. Тож, як би нам цю мотузку... А, можна чи не можна? Ні, не можна. А ось цей сейф. Чи що це таке? Ну, на нього можна забратися. Але я все одно не доскочу. Тому питання. Блін, цей інтернет мене вже бісить. Ще один раз. Він вискочить, я просто відключу кабель. І все. І не буде більше цих повідомлень.
Так, а назад мені також не піти. Тож, тут є відерце. Також, не знаю, воно щось... Ну, воно нічим не допоможе. Тож, що нам робити? Це не с... Це що взагалі щиток якийсь? Я б його хотів відчинити, але він не відчиняється. Можна, звісно, ось так от. А, не спрацює. А тут що? Не знаю, ну до мотузки. Можливо, до речі, ось в цій кімнаті... Зачекайте, дайте пройти. А тебе можна якось? Так, вона мене до себе не підпускає. А ось цей ящик. А ось його можна. Лиш потрібно трохи... Трохи сили, щоб цей ящик донести. Все. Я відключаю цей кабель. Він мене вже бісить. Опа, все. Більше не буде. Поніс. Поніс. Так, він не буде нести його. А другий, а другий ящик. Ну, тут просто я не знаю, в чому прикол. Невже через цю сходинку не можна? Ну, не знаю. А можна сюди? Серйозно? Можна сюди піти. М. Тепер сюди. Далі вверх. Я думав, це просто задній екран. А ним можна користуватися. Ну, знаєте, як задній фон у, у іграх. Ага. Можливо, цей ланцюг можна якось... А, по ньому можна за... Серйозно, навіть так можна?
Гаразд. Опа. Ну і сюди можна піти, або ж. Ну так, ось так. І ось тепер три важіля. Що цей робить важіль? Чи його не можна активувати? Ну цей не можна. Ось цей можна. Він активує, а цей що? Ага. Ага. Все. Біжи. Встиг. Ага, але ж потрібно іще. Ти ж мене повезеш назад? Ну як ти це зроби? Давай. Лізь. А, можна звідси. І от ми тут. Лиш одне але. Як нам до цього рубильника дістати? Ну, по ідеї, я думаю, можна відчинити якийсь із ящиків. Можна. Гра дозволяє. Ой, та куди ти? Ось так. Тепер, тепер наверх, тепер знову наверх. А. Тобто так не можна. А цей? Цей також не можна. Тоді цей до кінця. Цей. Цей не можна. Ну він не хоче просто. А цей третій. Ну його також можна відчинити. О! Ось. Ось воно, те, що треба. І тепер опа. І все. Ой. Тепер біжи, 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 бі... Ой, я, я, я трохи кнопки сплутав. Так, униз я не хочу падати. А тут можна за мотузку схопитися. Та схопись ти за мотузку. Ага. Ну я ж зберігся. З самого... Ви що, знущаєтесь?
А, тут уже світло вимкнено. Все одно вимкнено. Нормально включив? Нормально. А, бобики. Коротше, я зрозумів. Типу нам зарахували, що я прийшов, але я нас... Але я насправді помер. Тож чому мене перенесли до бобиків? Чи так і мало бути? Ну не знаю. Коротше, факт є фактом. Від бобиків краще втекти. Та іди. Свічку, свічку запали, нічого не видно. Ну тепер я можу прийти? Можу. Так. Тихо. Око, око, око. А, ага, воно сюди не буде мене бити. А ти що таке? Так, тихо, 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 тихо. Все, йду, йду, йду. Воно помилок не, не вибачає. Один раз помилився і все. Давай, вставай. Встигну? Встиг. На цей раз встиг. Ага. У цьому смітнику він тінь залишає біди. Хорош, встиг, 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 встиг. Сюди. Опа, ідеально. Хорош, другої спроби, але зміг. Ой. Ага, навіть так. О-о. Брідж ма... Брідж? Ой-ой. Брідж Маджастиш. Все.
Так. Ага. Тут, о! Гномики! Гномики, стійте! Так, мені ачівку дали, в'язниця. Оце добре. Угу. От тут такі локації цікаві, но з ачівки я зрозумів, що ми в якійсь в'язниці. От так, пробіжуся трохи. Сюди можна пройти? А наверху що ні, поки що я не хочу туди. А наверху зачинено. І ще наверху також зачинено, я так бачу. А ні, там відкрито. Ну давайте поки що не знаю. Ну давайте вниз поки. Ой. Уї! Зате на сходи впав. Не знаю, ну давайте сюди поки. От тут що таке? Отут гномик. Гномик, стій! Куди ти, гномик? І в шафі тут є прохід. Так чи ні? Ну там є прохід. Ага, там стілець, я думаю, треба. Треба стілець? Ага. Мені відчинили прохід. Так, а ти що за око? Кнопочка. Натисни на неї. Ага. Це діти сплять. Добре. Це гномики ходять. А це хто такий? Який-тось жирний пупс лежить і спить. Далі. Далі сходи якісь. Далі жінка. До речі, ця жінка була на початку. Ага. А далі? А далі? Е, я далі хотів подивитись. А далі зеркало.
Зеркало. Так, все, далі нічого не показує. Гномик! Я ж тебе все одно наздожену. Швидка паскуда. Ну, коротше, я так зрозумів, нам тут більше нічого ловити. Можна, звісно, подивитись ось тут. Але який від цього толк? О! Мінус кружка! От так їм. Тому що вони мене тут закрили. Коротше, бі-, я хочу... Вот, гномик нас, походу, веде в потрібну сторону. Куди ти пішов? А, ні. Не в таку й потрібну. Ну, що він тут хотів? Ось це можна відчинити? Ну, все одно, підемо наверх. От тут наверху теж щось цікаве. Оце що за кімната? Так. Це вже більш схоже на якийсь престижний такий будинок. Ага, я до цього не дотягнусь. Потрібен наш, наша валіза потрібна. Ось так. А так дотягнусь. Тому що ми карлик із ростом сто, сто сорок, сто п'ятдесят. А, ось так приблизно я бачу світ, тому що я сто шістдесят вісім. Ось так. Ось такий в мене зріст, я досить маленький. Ось так приблизно я і бачу світ. Опа. Ой-ой-ой-ой, тут ліжко. Тепер із цього ліжка я можу піти на, наверх. А там ключ. А ключ, я думаю, від сейфа. Ну, не від сейфа, а від того проходу. Тихо, тихо. Він вижив. Ключик. Ось тебе я візьму. Акуратненько. І так зійде. Ну, тепер можна піти і Ага. А випустити мене ніхто не хоче. А, там можна прийти. Ой ж. Ой. Я, я випадково викинув. Куди мені цей ключ? А! Там ще є прохід. Де я ключ викинув? А, ось тут він. Від чого це ключ взагалі? Можливо, звідси тут якийсь прохід. Тем... А, да, так, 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 це звідси. Це ключик. От сюди. Хорош. Так, це що за макака? Макака! Во! Макакою можна в кнопку. Ага. І сюди приїхав ліфт. Хорош, я з собою цю макаку візьму в ліфт. Ну що, їдемо далі? Їдемо вниз. Ну, припустимо. Тут. Тут що таке? Так, знову я голодний. Ти серйозно за десять хвилин зголоднів знову? Я все розумію. Потерпиш трохи. Ну ти набрид, ну серйозно. А, аж настільки голодний, що падає. Я навіть бігати не можу.
О, м'ясо. Але мене тут зачинять у клітці зараз. Ну це ж пастка. Це ж очевидна пастка. Отак. Ну, у мене вибора другого не було. Так, стоп, ці руки мені щось нагадують. А це не той чувак, що був в попередній серії, був на сходах. Так, покидайся. Так. Ну я там тупив хвилин п'ять, тож іще продовжу трохи відео. Ну все, давай, вибирайся звідси. Думай щось. Що можна? Бий! Бий! Далі. Опа! Блін, але це так голосно. Отут трохи піддвинути треба. Ось у мене, до речі, питання таке. Я ж тут, по ідеї, не одна дитина, я ще там в столовій бачив одну. Навіщо їм діти, в мене таке питання? Ну, якщо це хорор, то в мене є одна догадка така нехороша. А, навіть так. Я поняв, я зрозумів, що треба зробити. Нам треба зробити гарний, гарно розкачатися. І бриджем аджатиш. Хорош. Тепер що? Ну це ж... Зачекай. Мене тут... А, можна пролізти. Во. Так. Тихо, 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 тихо. Там цей чувак. Ну, якщо я тихенько прийду, він ж мене не побачить. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Дякую.
Угу. Тож, що будемо робити? В мене питання таке. А я знаю що. А на цьому ми завершимо серію, тому що у нас тут чувак злий, момент досить тривожний, я, звісно, не чую, але на монтажі, я думаю, це страшно буде. Тож, я думаю на цьому завершити. Чувак, я тебе буду називати Тумбочка. О! Ти такий маленький. Давай попрощаєшся з підписниками. Давай, давай. Кажи, кажи. Ага. Іди сюди, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А він дурний, він, бачите, такий. А він, бачите, він не може. Навіщо ти цю пов'язку на очі націпив? О! Коротше, на цьому у нас все. З вами був я, RengOns. І це був Little Nightmares. Всім хорошого дня. Так?